Вау, блакитна нутелла! Потрібно спробувати. А ну-ка. Беремо ложку, спробуємо. Це смачно. Моя теж просто смакота. Клас! О, що це? Ого, це торт. Вау, ти думаєш про те саме? Вперед! Так, ми прикрасимо весь торт у наші кольори. Погнали! Чудово! Клас! Ласкаво просимо до barada. Яка краса! Ого, як багато смачного! Так, що тут у нас? Це смачно. І я знаю, як прикрасити торт. Круто! Оу! Що там? Клас! Неймовірно! Шалено! Прикрашу верхній ярус. <laughs> Ой! У мене такий самий, але краще, бо рожевий. Я також прикрашу верхній ярус. Подивимось, у кого краще вийде. Що тут? Вау! Смачні пластівці. Потрібно насипати їх у миску. Ось так. Та обережно викласти по колу. Починаємо. Ось так. Як гарно вийшло. В мене є ідея. Лови! О! Ах, так. Ну тоді отримуй. Що? Я тобі зараз влаштую. Ого.
All right, all right, all right.
Подивись, як гарно вийшло. І правда. Клас. Це мармелад у вигляді лего-чоловічків. Вони чудово виглядатимуть на торті. Поставлю їх от сюди. Мені подобається. Здорово. Який смачний льодяник у формі серця. О, він ідеально підійде на верхній ярус. Прикрашу сердечками по колу. Відмінно. Так гарно вийшло. З верхнім ярусом ми впорались відмінно. Подивимося, що буде далі. Ого, нові ласощі. Вау, які апетитні пончики. Я готова спробувати шматочок. Відкриваємо. Спробуємо? Хоча ні, краще прикрашу ними другий ярус торта. Чудово! Краса! Мені подобається. А що зробити з Мальтізерс? Рогатка? Те, що потрібно. І кульки потрапляють точно в ціль.
Мені подобається. Вау, ці палички мені теж підійдуть. Ідіть сюди. Беремо паличку. Але як їх поставити? Так чи так? Придумала. Заодно і спробую на смак. На торті вони чудово виглядатимуть. Клас! Подивіться, як круто! Неймовірно. Так, а що там у Брітні? Що? О, з чого почати? Точно. Тут є посипка. Прикрашений увесь другий ярус. Ось так. Як гарно. Мерехтить. Що далі? Чудово. Печиво Орео. Відмінно виглядатиме на торті. От сюди. Неймовірно. Мені так подобається. А що тут? Мармеладний ведмедик. Який він хороший. Я маю ідею. Зараз дізнаєшся, що я придумала. Кладемо його в миску. Так.
Oh.
Підглядаєш? Зараз все побачиш. Беремо фен, вмикаємо і прощаємось з ведмедиком. Хо-хо-хо! Готово! А тепер я беру форму у вигляді зайчиків
Okay.
і переливаю туди желе. Ось так. <laughs> Так, а заморозити. О, вигадала. Візьму ментос, і все буде зроблено. Відкриваємо, висипаємо. Ось так. У мене вийшло. Виглядає чудово. Тепер викладу мармелад на торт. От сюди. І готово. Мені подобається. Клас. Як чудово у нас виходить. Ого, це нові солодощі. Так, що тут з'явилось? Солодкі палички. Щось цікаве. Так. А це що? Брітні, хочеш взяти блакитну коробочку? Так? Тоді давай мінятись. Чудово. Рожеві жувальні цукерки точно будуть гарно виглядати на нижньому ярусі. З них вийшов кумедний смайлик.
Вони закінчились.
Okay.
Але мені подобається. Що? Тоді я викладу смайлик твоїми цукерками. І буде точно не гірше. От, вийшов милий котик. Ну, добре. А що ти робиш?
Oh, yes?
Зараз буде сюрприз.
Nice.
Стоп, а де Брітні? О, я тут. Диви, що я маю. Кувалда. Дай на свої льодяники. Так. Ось так. Ось так. Зроби. І тримай карамельну крихту. Так, так, так. Стоп. Що? А, зрозуміла. Зараз. Так, ось так, чудово. Ну-ка. О, те, що треба. Клас. Ну що, давай 5. Ну, яка краса. Так, дівчата, ваш торт вийшов неймовірним. Кожен ярус так гарно прикрашений, я в захваті. Краса.
Yummy.
Йоху! Брітні, спробуємо? Звісно. Візьму верхній шматочок. Вау, він такий великий. І якраз використовую пудру. Просто смакота. Смакота. О! Тут же льодяник. А як він буде із кремом? Дуже смачно. А я візьму свій шматочок. Так, посипочка. Смачно, смакота. Ось і чоловічок із Лего. Спробуємо. Смачно. Зовсім не хочеться зупинятись. Клас. Ха. А я вже спробую наступний ярус. Печиво Орео. Воно таке солодке. Смакота. А шматочок торта. Вау! Хай, я візьму другий ярус. Почну із пончика. Це дуже смачно. Так. Клас. Тепер і сам торт. Ой, пальчики оближеш. А тепер на черзі останній ярус. Такий апетитний. Жувальні цукерки.
Nice.
Так, зараз буде бульбашка. Ха-ха. Луснула. Мені також дуже подобається. Ого! Торт і справді виявився таким смачним. Ви його весь з'їли. Дівчата, з вами все добре? Дівчата.